Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І сьогодні ви знову на моєму каналі YouTube, на який я вас прошу підписуватись і ставити вподобайки. Сьогоднішня тема дуже цікава – це корекція обвислої шкіри рук. На фоні чого це відбувається? На фоні коливань ваги. Якщо ви погладшали, схудли, народили дитину, переїли фастфуда, і це дуже коливає ваші показники ваги, це призводить до того, що шкіра на руках також дуже розтягується. І тому, якщо є такі початкові елементи дряблості самої шкіри, просто вам не подобається той тонус, тургор, який є, можна використовувати консервативні методики. Що я маю на увазі? Тобто ми можемо взяти радіохвильовий ліфтинг і за допомогою таких маленьких голочок, які є на цій маніпулі, проходити шкіру руки, внутрішня поверхня, нижня поверхня плеча, і тим самим робити мікророзряди всередині і скорочувати шкіру. Якщо у нас є проблема вже не просто дряблості, а вже проблема провисання, і це вже декілька сантиметрів, які провисають по внутрішній поверхні плеча, тут в нагоді стане ліпосакція. Тобто, якщо нема таких істотних розтяжок, якщо просто є там 1-2 лишніх сантиметра з жировим відкладенням, жировими депозитами, можна зробити проколи на локтєвій частині руки і ввести канюлю, якою висмоктується цей жирочок, і також травмується внутрішня поверхня шкіри, і за рахунок цієї травми проходить скорочення. Тут два моменти і два ефекти ми надіємося отримати. Перший ефект – це саме забирання цього жиру шляхом ліпосакції, і другий ефект – це скорочення шкіри на протязі місяця, коли ви носите спеціальні такі рукава, які одягаються на руки, і за рахунок тиснення на шкіру вони скорочують цю шкіру, і за рахунок цього руки набувають привабливого підтягнутого вигляду. І третій, самий кепський варіант, з яким ми стикаємося на консультаціях і в операційній, це значне провисання шкіри, тобто вже 3-5 сантиметрів. Навіть інколи це провисання шкіри нагадує таку подвійну руку, тому що провисання самої шкіри рівне десь по висоті самій висоті плеча. І в цих випадках самим радикальним і самим ефективним методом лікування буде висічення цього шкірно-жирового лоскуту. По внутрішній поверхні плеча робиться розріз, і в цей розріз забирається інколи там до 10 до 12 см шкірно-жирового лоскуту. Цей шов тягнеться від локтьового згину до пахвової ямки, і дуже важливо правильно зашити цей шов, закінчити його в пахвовій ямці для того, щоб не було контрактури, тобто тугорухомості руки.
Коли ми це все зробили, також одягаємо ці компресійні рукава і носимо їх на протязі декількох тижнів для того, щоб шкіра також адекватно загоїлася і адекватно обплітала вашу руку. Після цього, коли реабілітація закінчується, естетичний ефект, який ви отримуєте, повністю вас задовольняє і ви щасливі і гарні. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ще раз прошу вас ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати в коментарях, які теми вам хотілося б проговорити і про які, щоб я вам розповів наступного разу. Тому до зустрічі!